Всім доброго часу, з вами Лавра. Подивимось Московію березень. І так, у березні Московія. Яка загальна ситуація буде в березні? Загальні обставини в березні. Качелі з Україною, качелі з тим, що наносити удар чи ні, туди-сюди. Да? Нанесем, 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 своє не віддамо, що вкрали. Ось так. Також в березні може те, що вони не віддають, можливо, якраз віддадуть Україні. Що ще в березні? Які обставини загальні в Московії? В Ерефії? Я ж кажу качелі. Я ж кажу качелі. Це буде втрата. Це буде втрата, це просто караул. Боже, спасите, помогите! Кричать жертви. Будуть звертатися за допомогою, кричать: «Help, help, спасите! Ми в обмеженні, нас не дістати, нас закривають». Справа в тому, що розпочинається дуже довгий шлях, розтягнута гумова резинка, тому що період з пустого порожня, коли переливається, вони бачать, що вже шанс, який треба використати для того, щоб вилізти із закриття, із обмеження, у них єдиний. Розумієте? І оці паркани, які їм будують, тільки від того, що вони скривають своє справжнє обличчя, тобто, знаєте, демонструють із себе когось там страшного, насправді воно ніщебродне і ніяке. Але шанс у нього стався єдиний. Тобто їм зараз для того, щоб вийти із цього закриття, їм треба скористатися цим вогнем, сирничком одним для того, щоб вийти із закриття. І прийде час, і в березні, ну, можливо, там плюс, да, плюс-мінус, ось ці «спасите, помогите», починається вісім мечів. Вісім мечів – це коли вже стрес відбувається, це, можливо, вже у народу починається, бо тут, дивіться, все, це вже тут затягнутість. Це з цими картами, ця карта нам зараз розповідає про те, що це не просто баланс, це не просто тяжіння, розтяжіння, ці гумки, да? Тут Ох, як же ж це сказати? Зупинка всього. Через оці блоки. От всього повністю. Болото. Оце точно. І оце будуть кричати: допоможіть, підтримайте, підтримайте. Бачите, тут руху немає. Дивіться, три, чотири карти нам показують, що тут починається занепад. Березень – це той занепад. Які ще енергії чи обставини будуть в Росії, в Ерефії, в Московії? Березень, березень, березень. Дадуть їм гроші якісь, дадуть їм якісь ресурси, це військові ресурси дадуть. Будуть намагатися скривати щось і собі думати: все, тепер ми багаті. Ну, ось так будуть думати. Щось отримують. Ну, тут хитрощами отримують щось. Ну, коротше, отримують і будуть думати, що вони тепер можуть щось для себе прояснити, що вони живуть. Знаєте, як кажуть, на хліб з'явилося у бідняка, у ніщеброда, і тепер вони думають, що все ок. В ілюзіях будуть. Тут тільки, скажімо так, конкретним людям щось прийде, якась копійка. А що ще? Ну, що це означає ще? Дивіться, починаються вони між собою там один одного гризти, а також дуже-дуже схоже на те, що вони починають один одного садити в в'язниці. Тобто в них починається якась там, ну, навіть не те, що чистка, ні, це не чистка, це якраз як ворога запхати або того, хто може десь сильно умний, значить, того, хто вип'ячує себе, тепер можуть закрити. Це може стосуватися вип'ячує або знання якоїсь через гроші, через знання якісь, через дільну інформацію якусь, да, цінну інформацію. Вони можуть намагатися тепер закривати. Ось так. Так, що дуже бояться і що треба самим закриватися, бо можуть повстати ресурси. Будуть придумувати, як грати людьми на цими шахами, як грати і як судьбами їх, да, розпоряджатися, і як їх садити. Що ще в березні? Які головні події в Кремлі? Ні, не в Кремлі, в Московії, в їх державі. Головні події, які в березні будуть. Що починається в березні? Що почнеться в березні? Що почнеться в березні? Задумки якісь, задумки, задумки, задумки. Ага. Бігти за кордон.
Ой, ой, ой. Починають просити старшу свою сестру Україну, починають просити і пропонувати щось, пропонувати дружні стосунки, пропонувати змінити обставини. Бачите? Я не бачу зараз ще через третє обличчя, через третіх людей. Тут скоріше за те, що будуть намагатися, коротше, будуть намагатися говорити за Україну або з Україною, намагатися вплинути на обставини для того, щоб майбутнє їх було успішним. Що ще в березні? Що в березні? Ну, хоча б початок чогось, щось розвертатися буде там в березні, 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 Кацапія, Московія, що ще там, Болотна, країна, Ерефія. Починають від інших країн, дивіться, не дивлячись на їх всю впливовість, пам'ятаєте, я сьогодні вже дивилася з приводу вплив і смоктати з інших країн, які з ними пов'язані, да? Казала я. І казала, що через деякий час все рівно Україна буде мішати, бо Україна буде отримувати якусь підтримку вищих з інших країн, розвинутих країн, я казала, і там вони будуть втручатися для того, щоб Кацапія не отримувала якийсь ресурс. Так ось воно вилізло. Ось воно вилізло. Бачите? Там, де Кацапія починає контролювати, намагатися смоктати і собі щось забирати з тих країн, воно по повішеному, підвішеному, воно зупиняється. Цей рух зупиняється по справедливості, по закону. Можливо, якісь поставлять санкції нові, які їм перекриють повністю доходи з інших країн, там, де вони намагаються, ну, з інших країн, можливо, це, дивіться, дороги до інших країн будуть перекриті. І по справедливості, тобто тут юридично буде, тут санкції будуть і так далі. Можливо, це ресурси грошові, банкові, ну, все що завгодно це може бути, будуть перекриватися ці сили. Впливати будуть, до речі, не такі, як президенти, а менше калібром будуть займатися цими справами люди. Ну, скажімо так, якісь високі клерки. Так, що ще буде в березні, або початок того, що буде розвертатися далі, в березні в Московії?
Поступлення грошей капець, кирдик. Що ще сказати? Дивіться, раніше там, де їм давали гроші, раніше там, де їм... Коротше, ті люди, які раніше їм давали або підтримували їх, ну тут прямо от давали ресурси, да? Все, це вже кінець. Вже їм до них недовіра. Вже кажуть, ми в вашу війну не віримо. Ось так. Ці відвертаються. Ці відвертаються. А ось тут якийсь король з військовим розмовляє. Тут карта війни. Хтось від них відвертається. І навіть повністю договір, який повинен скластися з... Ну тут не, дивіться, тут не військова. Коротше, тут людина фінансова якась при владі, яка планує гроші або ресурси військові передати військовим з іншої країни. Ну, тобто, оці гроші, оці ресурси своїм військовим передати. Але та країна, яка раніше постачала, ось так було б, да? А вона вже відвертається від них і розриває будь-які тільки початки. Початки, будь-яке звернення розриває все. І що? І що? Ну, бачите, карта башні. Карта башні розриває, або там просто неспівпадіння, скажімо так, різні погляди на це все. Різні погляди на це все. Колективно будуть думати, колективно будуть їх руйнувати. Русню, в смислі. Всі договори будуть руйнувати колективно. І таким чином вони як заморожують. Дивіться, оці всі договори, які раніше складалися, це з однієї сторони може бути і військові, з іншої сторони, дивіться, колективно це означає, десь іде договір, таємний, не таємний, але в березні, можливо, це перші кроки тільки будуть в березні робитися, можливо, вже на всю катушку розвернеться наприкінець березня, але колективність якась западна, можливо, якась захід, я маю на увазі, ну, будь-які країни. Тут ідуть колективні країни, декілька країн, які руйнують раніше свої домовленості, навіть там, де от потихеньку підтримували, навіть там. А вони там ці договори всі повністю руйнують і, скажімо так, реагують навіть на русню більш агресивно. Тобто вони приймають рішення. То тут ще карта показує, що по відношенню до русні Для русні це буде як зрадництво. Тобто це така підніжка підла в спину. І тому русня уходить, скажімо так, піджав колінки. Їм буде дуже важко. Таким чином, ви бачите, їм буде важко. Це якраз, можливо, також, можливо, це по трубам те, що тече, це може будь-що по трубам тече, розумієте? І таким чином вони в пастку заманюють русню, обмежують їх дії в товариствах, в продажах, ну і так далі. Таким, я ж кажу, це може бути як те, що по трубах тече, це може бути також і військової зброї. Будь-який ресурс, який може приносити гроші і піднімати вплив Росії. Тобто тут будуть все призупинятися. Ось так. Для Кремля це буде таким шоком, тому що це для них буде неочікувано. Вони будуть такі враження, що вони не очікують. Ми ж домовлялися, типу, раніше, ви ж нас підтримуєте, а тут буде як ніж в спину для них. Бо це паж мечів, а він най-най-най-най подлючий. Так, що ще? Що це за ресурси? А ну покажіть. Да, що це за ресурси? Тут може бути дві країни. Тобто тут третя країна вмішається для того, щоб розривати тут все, а тут як дві країни з двох сторін. Що це за ресурси? Покажіть, чого це стосується? З іншої країни. Це, до речі, може. Зараз, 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 зараз. А ви знаєте, що це? Я ж кажу, це те, що по трубам могло йти. З іншої країни постачалося те, що по трубам. Це жидкість, яка це нафта, це газ. Тобто тут щось те, що лилося, переливалося, зливалося. І воно діялося в іншу країну не дуже чесно, не дуже законно, приховано, можна сказати, і іншими шляхами. Бо Росія тут впливала на інші країни і маніпулювала. Чимось вона впливала, тримала за гачки. Ось розумієте, таким чином обмежувала цю країну, обмежувала цю країну. Або ці країни. Тепер цьому все приходить кінець через те, що цим країнам приходить лист або лист про підтримку їх, ці всі обмеження у цих країнах руйнуються. Ви зрозуміли? Тому маніпуляція, ну, що далі буде з цими країнами? Чи маніпуляція, чи обмеження, і що з Росією буде?
Значить, в ці країни прийдуть гості. Договори, підтримка. Скоріше всього, знаєте, що ще? Можливо, це стосується якихось мусульманських країн, там, де їх прикручували їм гайки, і тепер можуть сказати все, тепер ні, тепер ми вам дозволяємо вашою нафтою торгувати або вашим газом торгувати, ми вам дозволяємо по рукам, по рукам. Тепер ваша нафта вам буде приносити дохід. Якщо ви там відмовляєтесь від русні, да? А що буде русні тоді? Бачите, їх, це їх. Це, виходить так, це якось так тут так все зав'язано, що, можливо, Росія через деякі країни відправляла ці труби, прокладала, а хтось користувався їми. А цим, як воно, офшорні або ці ліві країни, через яких все продавалося, бо цим їм не можна було своє продаватися, бо тут про свою власність, тут про свою власність. Любі, дорогі мої українці, я, чесно, не розумію політики, взагалі я не розумію, ну я не можу, тут у мене що-що, а ось тут я не розуміюсь. Тому так, в країни приходять вказівки і кажуть, по рукам, ми там, що ти лежиш вже декілька там десятків років і тобі не дозволяється, ми тобі дозволяємо, тільки ти тепер будеш інакше робити, не так, як раніше, інакше будеш робити. І теж з своєю рідиною справлятися, і будуть тобі гроші. А рідину ти будеш, кажу, зі своєї землі брати. Це твоя особистість, бабло особистість, бабло це твоє особисте. <laughs> Так, і що буде, а що Росія тоді? Сам Кремль випав. Ну, тут ще й гра буде, тут ще гра буде. Будуть тримати на гачку, все рівно, намагатися втручатися, намагатися втручатися. Будуть іще когось задіювати для впливу. Бачите, для впливу. Намагатися втручатися силою, давити кудись. Ну, коротше, да, агресувати проти когось. Давати бабло комусь, давати, когось підтримувати, казати, щоб вони їх там теж десь підтримували. Коротше, і гра починається, театральна діяльність починається, маніпуляція починається. Ось так. Ось так. Тут ціла історія. Ну, зараз нам, бачите, ось так показали карти. Давайте подивимось зараз за гроші. Ой. Фінанси. А що фінанси? Що фінанси? Банковська система. Березень. Що там у них починається? Березень, банківська система.
А вихід, бабло будуть забирати з банків витягати. Ой, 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 та що це таке? Вибачте. <laughs> Починають виводити гроші свої. Починають вивозити гроші, виводити гроші, а також цінність папіра або цінність бумаги, цінність документації якісь будуть виводити. Їм будуть пропонувати в банках: давайте ось так, давайте ось так, оце ми вам пропонуємо, ось це пропонуємо. Ні, люди відмовляються, і там тоді почнуть або в березні, або трошки менше, трошки більше, через те, що вони просто, їм дуже важко буде крутити, вертіти ситуацію, через це вони будуть якісь обмеження знімати для людей. Тобто, ну, наприклад, даємо вам під 1% щось там, да? Купляєте туалети дерев'яні для вулиці під 1% там, на 10 років, наприклад, да? Тільки, будь ласка, соріть прямо на вулиці, тільки, будь ласка, соріть прямо на вулиці. Да? Ну, ось так, ви зрозуміли. Тобто тут починається вихід, виведення грошей з банків. Так, що ще? А що з приводу військових? Що з приводу військових моментів? Що з приводу військових моментів? Що з приводу військових моментів? Війни? Що з приводу нападу на Україну березень? Нічого. Ну, лапульки, ну нічого. Дивіться, <laughs> вони дуже намагаються на мирову угоду. Дуже. Вони дуже надіються, вибачте, надіються на мирову угоду. Хай навіть це буде через третіх і четвертих людей, країн, представників. Немає значення. Що? Що їх сила? Четвірка мечів, вони лежать, вони побиті, вони розбиті. Що вони? Дев'ятка жезлів. Це означає практично, вони навпаки починають же захищатися, вони будуть прикручувати, викручуватися, щось придумувати, як треба вивернути обставини, щоб бути більш захищеними через те, що можливий буде удар. Удар. Урятуйте, божечки, божі. Угу. Що ти хочеш сказати? Влада? Сам Кремль виповз. Що ще? А я ж вам кажу.
А, ух, ух. <laughs> Загралась дівчинка. Так, слухайте, ну ось так. Будуть спілкуватися, говорити, приймати у себе гостей для того, щоб обговорити, що сьогодні ми вчора були королями військовими, а сьогодні ми вже пажі. У нас невистачання пажів, невистачання ресурсів, ми обмежені. Нам тільки йти зась з України, тільки відійти. Ну, ми так зависли в цих ситуаціях, в цій історії, бо на нас наступають близько, дуже близько. Ми зависли, ми тепер зависли. В чому ти зависли? Що тобі не вистачає? Тут карта перемоги, бачите? Що не вистачає? Війна руйнується. Ось що, ми в сраці. Кажуть, що в сраці вони. Бачите? І вони залежні. Як же, каже, відійти, якщо ми залежні, як просто так розвернутися і піти? А хто буде дороги їм будувати в Україні? Просто так вже ж піти не можна. Кам'янку класти там таке. А, та ви що? Це не німці. Згодна, згодна. Вони трошки недорозвинуті, недорозвинуті, та русня. Так, ну що ж, дивіться, всі свої плани, що думають, може ми якось переодягнемось, може ми якось оберемо друзів та будемо, у нас є декілька планів. Ми будемо і туди, і сюди, і ось так, і ось так. І їм кажуть, ви дурні, це ілюзії, зніміть свої окуляри, ви зовсім не бачите реальних обставин. Сьогодні вже суд за вами стогне, це раз. Дивіться, вони повністю в ілюзіях, бачите, їх очі закриті. Вони настільки під дьяволом, настільки вони думають, що вони зможуть якось змінити, на краще не зможуть, вони уходять. Розумієте, тут ще така, тут реально їх всі військові дії, це навіть не ресурси, це прямо їх в закритті їх оця солдатня, вона піде. Бачите, але по карті дьявола, я ще раз кажу, вони залежні. Просто так піти вони, ну, не можуть, їм дуже важко просто так прийняти і так далі. І залежні. Від чого ви залежні? А ну, у мене крутиться таке, що вони залежні від чого? Від цієї війни, від подій, трійка кубків. Ми так розчаровані. <laughs> Що робити, Боже, як же ж на коліна приповзти? Король і королева кубків. Бачите, розчарування. Розчарування, що не можуть домовитись. Їм дуже вони залежні, їм хочеться домовитися на перемовинах, що все ж таки дайте щось там забрати, бо не можемо так піти під сраку, ви нам даєте, українці, прокляті такі <clears throat> хохли.
<coughs> Ось так. Напилася я кави. Бушую, значить. Ну, ось так, любі, ось так. Коротше, вони живуть в ілюзіях і не розуміються, що відбувається. Королева жезлів каже про війну, руйнування як конкретні. Це початок. Що це означає? <gasps> Боже! Божечки! Слухайте, <laughs> дев'ятка монет, і трійка мечів, і перемога. Справа в тому, що тут щось починається, перелиття, перелиття, десь щось. Коротше, королева жезлів, можливо, на їх сторону переходить, бо це початок нового шляху з руйнуванням, військовим зруйнуванням. Що це означає? Чи то перехід повільними кроками на території Росії, ці події, чи там просто щось їбане? Ой, вибачте, йобне. А ну. Щось в Росії там відбудеться, ну? Да. О, божечки! А, боже, дивіться, карта дурака двічі випала тут. Це новий, ще раз, я казала вже, да, в цьому розкладі, бо я починала декілька разів. Дивіться, через деякий час це буде просто, як дивно. Туди йде війна. А, ой, туди та йде, та йде. Але тут крокує в березні, буде як наступ на них. Бо тут копійка до копійки, дивіться, по справедливості. Коротше, справа в тому, що вони дуже надіються на якийсь договір. І він таки буде. Він таки буде, договір буде, мабуть, між Росією і Україною. Ну, через третє обличчя, звісно. А ну, чи буде договір з Росією і Україною? Да, через деякий час. Буде, буде. Буде, буде, він іде, цей договір. Можливо, для того, щоб з них шкуру не зняли. Шкіру. Дивіться, тут буде обставини змінюватися повністю, просто повністю. Карта мира йде. Карта миру йде і, можливо, як полон. І це новий період для них відкривається. Таке дуже можливо те, що їх війна руйнується. Їх війна руйнується. І це початок, нова дорога, новий шлях, новий період повністю починається. Можливо, новий період з полоненою руснею, І ще раз, з дураками. І новий, дивіться, тут буде вплив творця, вплив керівників, ну таких керівників, які можуть прямо прописати це. Тут, любі мої, як називається оця, ну дуже прямо схоже, ну дуже, як же ж, ну, коротше, це як полонених ведуть по площі. Якщо це не так, якщо це не прямо так, то можна ще так прочитати. Ну, я не знаю навіть, як ще можна прочитати тут. Тут руйнування військових позицій. Якщо не так, якщо вони ще тут не руйнуються, то йде вибухи у них. І це нова дорога, новий шлях, це початок вибухів у них. Розумієте? І якщо це не те, що вони складуть свою зброю, якщо це не те, то значить з іншої країни їм прилетить. З іншої країни їм прилетить. Ну, покажіть мені. Кацапи починають складувати зброю, чи прилетить просто з іншої країни. Кацапи складують зброю. Березень, початок березня, кінець березня. Ну, золотенькі мої. Дуже схоже на те, що кацапи починають складати зброю. Чи прилетить з іншої країни їм? Ух ти. Ух ти. Ух ти. І те, і те може бути. І те, і те може бути. Ну, ось так дивовижно. Кажу ж, дивовижно. Бачите, як впливає на мене солодка кава з медом. Все. Гарного всім вечора, чарівного дня. Люблю вас, українці, захищайте своїх хлопців. Для нас війна не закінчена. Що ви хочете сказати мені ще? Ох ти, мої умнічки. Да. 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 Молодці. Кажуть карти, що починають таємно захищати, продовжувати захищати нашу землю. Через деякий час будуть великі зміни по рухам вперед. Це все продумувалося і стримувалося заздалегідь, і продумувалось, плани були, складаючи свої сили всі, починаються... Тут ще, знаєте, договори можуть бути. Дивіться, карта перемоги йде. Договори за землю може бути, але все рівно повинно бути все добре. І ще раз кажу, для нас війна не закінчена.